В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у сьогоднішньому випуску говоримо про наступне.
Ворог вкотре атакував нашу область. Розвідники підрозділу «Солідарність» Інтернаціонального легіону допомагають нам боронити Україну від ворога. СБУ викрила чергових колаборантів в області.
Про це та інше далі у випуску ми починаємо. Вчора надвечір ворог атакував Нікополь. Через ворожий артобстріл зайнявся великий магазин. Вогонь охопив 4000 квадратних метрів. На щастя, без жертв. Полум'я понад 5 годин приборкували 70 рятувальників. Пожежу в торговельному центрі Нікополя вдалося загасити. Усі необхідні служби були залучені для ліквідації ворожого удару, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ніч на четвер в області минула тихо, всюди без ворожих атак. За інформацією Нікопольської районної військової адміністрації, ранок у Нікополі розпочався артилерійським обстрілом. Бережіть себе. Триває 743-я доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Протягом минулої доби на фронті відбулося 92 бойових зіткнення. Ворог завдав 6 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснив 115 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, повідомили у Генштабі ЗСУ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження особового складу ворога, складу боєприпасів та 4 артилерійських засобах противника. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 1160 чоловік особового складу ворога, 53 одиниці автомобільної техніки, 51 бойову броньовану машину, 42 безпілотника оперативно-тактичного рівня та 17 танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу понад 421 тисяча осіб, танків майже 6700, артилерійських систем 10 350, реактивних систем залпового вогню понад 1000, крилатих ракет 1919.
Їх робота таємна, але ціль – вільна та незалежна Україна і Грузія. Добровольці з Сакартвело – стратегічна група Збройних сил України в боротьбі з агресією Москви. Зараз у різних частинах воюють до 2000 громадян Грузії. Наша знімальна група побувала в гостях у розвідників із підрозділу «Солідарність» Інтернаціонального легіону. Познайомились зі снайпером, який ліквідував за один бій аж 18 росіян. Про бої та долю грузинських побратимів у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Любимая винтовка.
А что это за винтовка, как называется?
Акурас International.
А чья она?
Л-96А2. Британский.
Грузинський снайпер із позивним Ніко воює за Україну з 2015 року. Зараз на запорізькому напрямку полює на мішені. Каже, що язик не повертається називати їх людьми, та показує нам, як буквально кілька днів тому ліквідував росіянина з рекордної для себе відстані – 2040 метрів.
Если нужно уничтожить цели, всегда надо стрелять в грудь. Потому что голова по физиологичной всегда ну, крутит или слева, или право, ну или что-то. А и грудь всегда есть, но на один место. Сейчас для снайпера просто проблема дрон. Днем еще лучше, потому что кикимора или что там.
Але і тут знайшов лайфхак. Купив спеціальну термоковдру, яка його ховає від очей з неба. На позиції інколи доводиться бути по кілька діб, але буває і навпаки, цілей стільки, що не може зупинитись, хоча й залишатись уже небезпечно.
В Бахмуте почти вот 3 месяца я был там в прошлом году. Стреляем, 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 движение целую ночь просто. Один ночь я работал успешно, ну, стрелял 25, попадение был 18.
18 за ночь.
За 2,5 часа.
Ніко майже постійно на передку і завжди готовий до полювання, але часто самі стають ціллю для ворога. Наше приємне спілкування обриває обстріл, який ми в прямому сенсі відчули на собі.
Есть еще новое поколение, такой складной.
О, куда? Эй!
На нулі завжди небезпечно. Буквально у кількох метрах летять кулі, але нас не зачепило, усі цілі. Уже потім Ніко розповідає, що майже завжди після його роботи у відповідь працюють москалі.
აი იყო ერთი კაცი და ასეთ ამბავში არის, არა ჯერ გამოწყული. ომი გამოვიწვიე.
Командир штурмової групи, українець із позивним Архип, розповідає про мотивацію грузинів, які масово їдуть битись за нашу волю.
Ихняя война в Грузии, и, ну, она была там недолго, но больше повлияла им не на опыт, наверное, а на мотивацию. Когда есть мотивация, всегда найдешь, где взять опыт.
Підрозділ «Солідарність» розвідувальний, але зараз завдання сильно змінились, жартують військові. Тепер потрібно не тільки знаходити цілі, а й відпрацьовувати по них своїми силами, тому обзавелись стареньким мінометом.
Это старый модель, выпущена 65-го года, 120-ка. Да, 120-ка. Лучше было натовские стандарты, но пока что у нас есть. Вот это есть. У него длинность до 5 километров, 5200. Ну, пока он еще в рабочем состоянии.
Попадает.
Да, мы попадаем, заставляем попасть.
Грузинські добровольці воюють в Україні з 2014 року, спочатку як грузинські партизани, а потім уже сформували свій підрозділ в Збройних силах України. Кажуть, що їдуть в Україну воювати також за незалежність Грузії. Нагадують, що Росія окупувала понад 20% території їхньої країни, і методи боротьби із цивільним населенням були такі ж самі, як зараз в Україні.
Есть одна женщина, она еще жива. Вырезали глаз ему, его сына, и заставили ее кушать. Они в колодец бросали живых людей, и потом это бульдозером их закапывали. И еще много-много таких вещей там.
Саме наше рідне місто Дніпро першим взяло опіку над добровольчим рухом ще у 2014 році. Звідси йшли на війну і перші грузинські добровольці. Місцевий військовий шпиталь першим приймав поранених грузинів. Серед тих, хто опікувався ними, відомий дніпрянин Олександр Петровський, який до цього часу забезпечує підрозділ усім необхідним.
Мы его называем большим братом, а он помогает нам, я не знаю, очень много чего, которые еще мы знаем и не знаем.
Александр Владимирович – это человек с большой буквой. Вот смотрите, это тоже его подарок нам. Начиная Техники, до одежды, во всем помогает он. Это его заслуга, что мое подразделение вот один из, как сказать, так, один из лучших.
Грузинські бійці переконують, у нашій країні вони борються за безпеку і захищають інтереси не лише України, а й Грузії, та будуть з нами до самої перемоги. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D1 з фронту.
На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися родини загиблих захисників із Таромського. Їх непокоїть зневажливе ставлення працівників кладовищ та комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міської ради до полеглих бійців. Подробиці у сюжеті.
Батьки загиблих українських захисників віддали для нашої перемоги найцінніше – своїх дітей на фронт, які заслуговують вічної пошани і пам'яті. Проте на дніпровських кладовищах або з рідних здеруть кошти, або взагалі не приймуть. З такими випадками неодноразово стикалися близькі загиблих воїнів із Таромського.
З початку широкомасштабного вторгнення почалися такі, ну, спочатку поодинокі випадки, а ось останнім часом це, ну, масове явище. І сказати, що це якась одна стала ціна, ні, цього не можна сказати. Кожного разу це може бути ціна інша. От у нас на селищі Ясному під захоронення це було 3,5 тисячі. Ховають зараз, ну, за яму беруть окремо, чек беруть окремо, а потім є ще у нас такий Артур Лісін, я не знаю, яка в його посада і ким він тут уповноважений, без чеків оцим усім розпоряджатися. Так він, трошки їх там прищемили, то він казав одну суму, там 12, 14, 16, комусь скільки, а то вже взяв, ну, якби за яму от скільки, а тоді дайте ще 10 на ЗСУ. Вони вже і так почали викручуватися. Тут він керує всіма кладовищами на Таромську, у нас їх 9. Для мене це нонсенс, тому що наші хлопці оплатили цю землю уже своєю кров'ю. Як іще можна брати кошти за це поховання? Одна із останніх втрат – це просто жах, коли мамі сказали, що на цвинтарі Таромського для нього місця немає. Його повезли у другу Діївку похоронили. Таке хамське відношення до воїнів і до родин, ну, яка вже тут може бути вшанування чи взагалі просто людське співчуття.
Наскільки було підло, ми договорились в кладбищі в Ясному. Було все нормально. Командир розмовляв з хазяїном кладовища. Пообіцяла, що він предоставить місто. Мова зайшла іменно за місто на кладовище. І ми повинні були з ним зустрітися накануні перед похоронами. Договорилися за час. Прийшли ми на кладовище, я і дві доньки. Прождали 2,5 години. Хазяїн так і не приїхав. Приїхали копачі і сказали, що кладовище закрите. І починаючи з 2 годин дня, ми почали шукати друге кладовище. Селище Ясне біля Таромської, на місто їхати.
Пані Валентина втратила сина Юрія на початку січня. Він служив у лавах Національної гвардії України. Згідно відповіді Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, у вартість поховання Юрія входила в тому числі і послуга з облаштування могили. Хоча, крім основної суми, яку сплатила жінка, її попросили доплатити копачеві вже безпосередньо під час поховання.
І нам там сказали 3,5. Ну, якби під захоронення біля батька. Коли копали, коли прийшов, ми показали місце, тоді мені сказали, що ми повинні поїхати туди і проплатити, і заплатити копачеві. Я кажу, в мене немає зараз коштів. Ну, мені зразу сказали, що доплатити. Я сказала, в мене немає коштів. Я не чекала цього. Я 2 роки служила разом з сином. Я допомагала. Мій менший син постійно волонтери.
Батьки героїв неодноразово писали до комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради», директором якого є Валерій Тітякін. Зверталися і до департаменту благоустрою та інфраструктури, яким керує Олексій Самілик. У відповідь – відписки. За словами родин загиблих, їм допомагає лише депутат міської ради по Таромському з придбанням прапорів для полеглих бійців. А от відношення міської влади батьків обурює. Вони звертають увагу керманичів міста на зневажливе ставлення до полеглих воїнів та їхніх близьких.
У будь-якому випадку органи місцевого самоврядування мають право затвердити відповідну грошову програму, і в певних регіонах України це дійсно зроблено. Певні грошові програми були затверджені, і таким підприємствам, що здійснюють організацію поховання, компенсується частково або повністю сума такого поховання. Органи місцевого самоврядування, вони мають право ухвалити певну програму та скеровувати певні кошти для часткового або повного відшкодування такого поховання.
Отже, мер Дніпра має своє бачення щодо вирішення цих питань. Ми надсилаємо інформаційний запит до Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради з питанням, чи не перевищує свої повноваження комунальне підприємство «Міська ритуальна служба», коли збирає додаткові кошти з родин загиблих воїнів, та чи передбачені у бюджеті міста кошти на відповідне поховання. Більше інформації щодо цієї теми та спілкування з адвокатом дивіться у проєкті «Народний репортер» у понеділок, 11 березня.
О 15:30 та о 19:15. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Рік тому, після 11 місяців героїчної боротьби, перестало битися серце молодої і талановитої керівниці прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Євгенії Дудки. Ворожий ракетний удар позбавив Євгенію права на щасливе майбутнє в країні, яку вона любила всім серцем. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України у Кривому Розі викрила на колабораційної діяльності двох російських прихильників. Більш детально речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
СБУ продовжує викривати колаборантів на Дніпропетровщині і блокувати їх проросійську агітацію в інформаційному просторі. Так, працівник підприємства харчової промисловості Кривого Рогу підтримував тісні зв'язки з громадянами РФ через соцмережі. Зокрема, він публікував пости з підтримкою дій путінського режиму і закликами до співпраці з окупаційною владою. Серед іншого, чоловік публічно заперечував військову агресію РФ проти України. Ще одна криворожанка, працівниця однієї з районних рад, просувала деструктивний контент на особистій сторінці у соцмережі. Вона дотримувалась проросійської позиції і вела прокремлівську агітацію в інтернет-просторі. Жінка публікувала пости зі схваленням окупації українських територій та виправдовуванням агресії проти України. Пропагандистка супроводжувала антиукраїнські наративи закликами підтримувати так звану спецоперацію РФ. Співробітники СБУ встановили колаборантів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури.
У Дніпрі під час поліцейської спецоперації правоохоронці затримали чоловіка за вимагання неіснуючого боргу. Підозрюваний погрожував потерпілому та вимагав у нього майже 80 тисяч доларів. Зловмисника затримано під час отримання першої частини грошей. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування. До надзвичайних подій. В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра місцеві мешканці затримали чоловіка, який підпалював очерет та спровокував масштабну пожежу. Люди спіймали правопорушника та чекали на приїзд поліції і рятувальників. На початку тижня на території Дніпропетровщини виникло майже 60 пожеж в екосистемах. Надзвичайники залучалися на ліквідацію загорянь сухостою та сміття. Вогонь знищив понад 46 гектарів сухої рослинності. За останній час на території Дніпропетровщини виявлено 29 порушників. Паліїв притягнуто до адміністративної відповідальності. На них очікують штрафи від 3 до 6 тисяч гривень.
У Кам'янському на вулиці Сергія Слісаренка виникла пожежа в одній з квартир п'ятиповерхового будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Під час ліквідації займання співробітники служби порятунку винесли із задимленого помешкання 41-річну жінку. Медики госпіталізували власницю квартири до лікарні. На автошляху М-30 Знам'янка-Луганське Зварине поблизу села Жовте, що у Кам'янському районі, сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулись дві легкові автівки «Опель» та «Рено». Постраждало три людини. Водія «Опель» вдалося деблокувати із машини до прибуття рятувальників. Водій та пасажир «Рено» самостійно вибралися з понівеченої автівки. Представники Нацполіції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин ДТП. Продовжуємо випуск. У Європі перебуває більше 5 мільйонів українців, які виїхали, рятуючись від війни. Це переважно жінки із дітьми. Франція надала тимчасовий захист майже 120 тисячам українців. Вони отримали право перебування в країні протягом 6 місяців з можливістю продовження, виплати допомоги, дозволу на працевлаштування, доступу до безкоштовного медичного обслуговування та навчання дітей, підтримки у доступі до житла. Чи виникають проблеми з житловим фондом для українців, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
У Франції теж є проблеми з житловим фондом. Цього року дуже все-таки багато людей, українців, тут поперебували і йдуть певні міграційні процеси. Дехто приїжджає, наприклад, з Німеччини у Францію, або навпаки люди полишають Францію, приїжджають хто додому, повертається, хто в інші якісь країни. Процеси постійно йдуть. Але проблема навіть не те, що в кількості українців, яких, нагадаю, тут у Франції більше 100 тисяч. Проблема в тому, що Франція і далі приймає з інших країн біженців. Наприклад, це Сирія, з Африки, багато з Афганістана біженців тут. І фонд, не, як каже, не резиновий, тому його не вистачає. Що пропонують асоціації, які займаються з українцями? По-перше, спочатку був період, коли дуже багато людей жили в отелях, безкоштовно жили, але це певний період часу. Приблизно десь, здається, 5-6 місяців, і потім мають вам запропонувати інше житло. Соціальне житло, там черга. Там в цій чергі стоять як і французи самі, на це більш дешевий такий вид житла, як і українці, так і біженці з інших країн. Тому пішли по такому трошки принципу, там, де винаймає асоціація у приватних осіб. Але проблема в тому, що це житло все-таки дороге.
Люди платять від 500, наприклад, євро на місяць, і кому повезе, то це входить в цю суму ще і комуналка. Опалення, світло, вода, вивіз мусора. А якщо дещо інші вимоги, то вам треба буде доплачувати. І от остання історія, те, що я чув, мені розказував, наприклад, 500 євро двокімнатна квартира на двох, невеличка, трошки більше 30 квадратних метрів, але рахунок 170 євро лише за світло. А звідки такі рахунки виходять? Тому що в таких от дуже багато ж будинків, в яких немає централізованого опалення. І вони всі опалюються все електрикою. І тому наші люди, те, що я чув, жалюються, що в помешкання іноді холодно, бо люди намагаються зекономити і прикручують батареї до мінімуму, виходять, скажімо, на роботу чи на навчання. І через це виникають потім, що кажуть, що в квартирах, от коли було холодно у Франції, то десь було 15 градусів у спальнях. Ну, але це як варіант. Люди наші можуть і самі собі підшукати житло більш дешеве, але от все-таки ж проблема є, тому що не вистачає житлового фонду, особливо те, що стосується недорогого житла.
Новини спорту далі у випуску. Вже завтра у рамках 20-го туру Української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-1» зіграє проти львівського «Руху». Матч відбудеться у Дніпрі. Початок о 13-й. Нагадаємо, що у минулому матчі дніпряни здобули мінімальну перемогу над київською «Оболонню» із рахунком 0-1 і нині очолюють турнірну таблицю української першості. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 8 березня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до плюс 4 градусів. У Кам'янському, Кривому Розі та Жовтих Водах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. Повітря прогріється до 4 градусів тепла. Хмарна погода очікується у Марганці, Покрові, Синельниковому та Новомосковську. Опадів не прогнозується. Температура повітря прогріється від мінус 3 до плюс 5 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні!